Доброго дня! Мене звати Євгеній. Для мене навчання в ХНУРЕ – це не просто роки здобуття знань, а важливий і дуже цінний етап мого життя, який багато в чому визначив мою професійну долю. Я навчався на освітній програмі "Штучний інтелект", і вже з перших днів я відчув, що потрапив у середовище, де кожен має шанс розкрити себе. Викладачі завжди підтримували та допомагали розібратися навіть у найскладніших темах. Вони не просто читали лекції, а ділилися досвідом та давали поради, які я тепер використовую щодня у своїй роботі. Саме в ХНУРЕ я навчився не боятися складних завдань та працювати в команді. Під час навчання нам давали дуже багато практики, ми брали участь у різноманітних групових проєктах, писали програми та вирішували реальні задачі. І саме це допомогло мені, коли я почав шукати роботу. На співбесідах я відчував, що мені дійсно є про що розповісти та є що показати. І роботодавці це теж бачили. Я впевнений, що саме завдяки тим знанням і навичкам, які я здобув на програмі "Штучний інтелект ХНУРЕ", я зміг отримати свою першу роботу і впевнено розпочати кар'єру. Зараз, коли я працюю, я щодня використовую ті знання, які я отримав у ХНУРЕ. Якщо мене запитують, чи варто йти навчатися в ХНУРЕ, я відповідаю, що звісно варто, бо це не просто освіта, це місце, де ти знаходиш себе, де ти зростаєш і де починається твій шлях у майбутнє.